Єбать нахуй! <laughs> Дріфт корч. Ні, тип сказав, що це сама складна тачка, на якій він давав боком. Хорошо. Самяса. Вот это богатый движ.
Это самый сложный автомобиль, из которых я ездил, на которых я ездил.
Йо! Ха! Йо! На связи Superior fucking Rior. Вечірній виїзд варшавського двіжу. Збираємося на різних тачках. У мене на вибор дві машини. Міатка або М3 Touring. І щоб ви розуміли, за рахунок того, що мінус 2 градуси зараз вечір, я думаю, міатка на зимній резині, думаю, чому мені ризикувати роз'їбатися. Тому, коротше, зніму вам пов відосик, як це от просто от їхати на механіки зимою на задньоприводному родстері з откидною кришею. І покажу вам взагалі двіж, там маємо боком давати, можливо, я теж буду боком давати. Сам Бог велів спробувати це засняти. До речі, в мене на парковочці є отака от міатка. Смотри, який clean look, а? Клас, прям вона така прям гарненька, тип її так прям підорить. Коротше, я казав і буду казати, що напевно після М-ки Міата це просто якийсь номер 2 культ. Тобто є турніри взагалі, щоб ви розуміли, по дріфту, по тайм-атакам, конкретно по міаткам. І це прям рахується прям ікона стиля японського суперспорткару. <laughs> Супербюджетно. А от, коротше, на вибір. Получається, ідеальний варіант кожного БНВшника. БНВшника це такий, знаєш, багатий типочок, який може поїздити в місті і виїхати на трек, але, чесно кажучи, боюсь, і дорого нова тачка. І от міатка, чесно, це прям, ну, не знаю, я влюбився. Сьогодні просто другий день на ній катаюсь. Так от відкриваєш і, в принципі, погнав. Тому що вона готова. Залишається просто сісти і поїхати. Оп. Чинь. Погнали. Ну і просто, щоб ви зрозуміли, показав вам цей стільочок. Насправді, затягну ручничок, потягну кришу, бо насправді трошки буде холодновато на ній зараз їхати, все ж таки мінус 2. Одним движенням руки, оп, єсть. Оп, все, ми стаємо тепер звичайним кабриком, піднімаємо вікна і їдемо по ділішкішам. Чи назис. Механіка просто топ тут.
Так, ну що, короче, я вже приїхав на движуху. Опа, у нас тут такая вот вечериночка автомобильная. Я тут самый большой лох. Хорошо, супрадвиж. Ой, я собі. Dzień dobry. Здорово.
Що, ти себе спалив вже?
Да, конечно же, пизда. Здорово, пацаны.
Что у тебя там, собачка?
Приветствую. Здорово, ша?
Что у тебя там?
У меня?
Собачка?
Где? Шо? Тут, блядь, термобелье, я не знаю. Или что, о чем ты? <laughs> Здорово.
Ты что, уже влогик снимаешь?
Конечно, блядь, а шо нет?
А чё я М3 Туринг не взял?
Ой-ой-ой. Та ты шо? Та ты шо? Так, шо у нас тут? М5. М50i. Хондочка. Q5. Тесла. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой, вот это лють, да? Супрочка. Супрадінчик ж. Опа, це людина, яка мені продала.
Клуб, БМВ клуб сьогодні, ти ні?
Що ти в BMW клубі? Людина, яка продала мені супрочку. Клас. М8. Ой-ой-ой. Всі прийшли, короче, ніхуя не роблять. Походу, одна тут, короче, Mazda буде сейчас давать грязь. Так, вот это, короче, у нас самая главная криптовалюта подъехала. Наконец-то, блядь, сразу видно, людина занимается, сука, ретродропами. Здорово. Опа.
Ну, не мемами заниматься.
Блядь, там меми, сука. Я мемами занимаюсь, приїхав на Міаті, блядь, за 10 тисяч доларів. Так що сразу видно. Не, ну, брат, я наконец-то тебе вітаю. Вот это оно. Диски, ебать мой хуй просто. Ну що, брат, розкажи, от ти їздив 3 роки на А6, да? От і зараз сів на, ну, в принципі, глобально для мами і папи. Вони ж, ну, ти ж їм не поясниш, що це спорттачка, салон той самий. Наскільки тачка реально от прям ебет?
Нормально, нормально. На уровне выше.
Ну, прям, типа, відчуваєш космос, типа, що прям.
Да.
А в чому, а що саме прикольне? Типа, швидкість чи, типа, відчуття, що ти там зміг эту жизнь сломав? <laughs>
Да не, ну это же не сломал жизнь сам.
Та чого? Ну це вже, блядь, уровень. Давай откроем. Она закрыта. Ой, ой-ой-ой. А, и запах новой машины, кстати. Алькантара руль. Не, ну да, прикольно. Сядем сейчас. Оп. Та ты шо? Прикольно, прикольно виглядає. Ну, честно, я не фанат ВАГа, но что-то в этом есть, как бы. Руль прикольный. Давай заведу. На спорте. О, прикольно. Так. О, можно, да, что?
Еще вот так вот. Похасать.
А? Блин, ну сюда б даунпайп, конечно. Капец.
4, 4.0 или 4.4? Не, вот это хорошо. Не, чисто я от хотів би собі RS7 тупо из-за выхлопа. Нет, брат, от честно, от М5 і RS7, М8 це чисто из-за выхлопа. Вот прям, просто чтобы именно прям бур-бур-бур-бур-бур.
Так это еще
Вот это охуенно. Класс. I like. Но, блядь, цена не I like. <laughs> Блядь, не для бедных. <laughs> Сука. Не, честно, я такой, у, блядь. Так, короче, у нас вот такая вот аппаратура заехала. Сразу видно, человек получил дроп от Архама, сразу же обналичил. Хорошо. Нормально. Вот это дроп от Hyperliquid. А вот это вот хуй в сраку. Тільки що, короче, катнув Дар'яна. Сейчас запитаємо в Дар'яна. Дар'ян, давай на камерку, пару слов для прессы. Эмоции от кабриолета.
прикольная игрушка, мне понравилась. Я думал, что она не очень, но прям прикольно. Прикольная ж ручка.
Теж не прям.
На лето?
Вот ручку хочется, да? Что-то в этом есть.
Ну, мне нет, но на ручке гор.
Типа какие-то горы поехать, что-то там подергать. Парню и.
У меня прикольно.
<laughs> А ты как-то на трек хочешь поехать? Хотя бы.
На R7?
Ну, не, вообще просто сбоку или на машине. Давай как-то поедем. Просто чтобы ты понял.
Не, я готов поехать.
Это прям.
Так не, я бы не на R7 бы поехал.
Поедь, попробуй, разочаруешься, купишь машину под трек и останешься.
А чё? Почему?
Ты чувствуешь вот этот вес. Я думаю, что ты рассказываешь нахуй?
Тобі треба багато гепу часу для того, щоб її, типу, предіктити, як вона буде себе поводити.
Я понял, я понял.
Так, треба такі глазки зробити на Супру і, можливо, навіть на BMW. Ну, червоний — це самий крутий колір. Дивіться, з усіх машин ця Супра смотриться лучше всього. Ну, чорний теж норм. Смотри, бачиш, вже тепер вже твоя тачка привлікає. Блін, кстати, братан, тобі реально йде ця машина? Ти типу красний на красному, поняв? Да, давай сфоткаю. Бля, чесно, холодно, піздець. Руки просто не відчуваю, але знімаю вам контент. Ну от М5. Ну, я не знаю, що сказати. На М5 треба проїхатись, подивитись, але прям на пружинах виглядає реально зачетно. От, прикольно, прикольно. Тут прям ти що, зелена М4, нова М3, 335 на механіки, я от знаю цю сіру. М4 в срібній плівці. Бля, я криво снимаю, дебил. Ну, короче, вы поняли, да? Движ тут такий нормальний. Сразу видно. Криптовалюта. Так, короче, у нас тут профессиональный гонщик сів за руль Mazda Miata.
Так.
Сейчас скаже свое впечатление про машинку. Вот, кстати, вот цікаво тоже, что ты скажешь, типа, в плане езды, переключения.
Куда ты можешь?
Сюда, чи надо.
Бля, на, он такой большой, что в кармане были мешает.
Да.
У-ху-ху! А ручник работает?
Хуй знает. Нихуя себе. <laughs> Что-то было.
Что-то работает.
Ну, по словам бывшего власника, резина тут безкоштовна. Бо, типа, вона тупо легка і, типа, вообще похуй.
Будем ждать всех и пробовать или...
Та похуй, давай, давай пробуем, чё нет? Зачем нам все? Я ж Мазду взяв для того, щоб дать боком. <laughs>
У, так слушай, ее разворачивает, надо поработать, бля.
Типа больше газа?
Не, ну, она не едет сама, надо будет поработать.
Нихуя себе. Она заставляет работать.
<laughs> Сука.
Она сложная.
Ебать технологии. Тайма так тачка, ну сложно, да?
Сложная, да.
Ебать, ты там дергал эту хуйню. <laughs> Блядь, я в шоке. Не, ну выглядело профессионально, но что-то получилось.
Сцепа буксует. Это самый сложный автомобиль, из которых я ездил, <laughs> на которых я ездил.
Блядь, ну да. Кроме передних приводов.
Вторая сцепа буксует.
А сцепе пизда или просто?
Ну, да, не выдерживает.
Потому что я попробую, что-то тоже ничего не получается. Это подкрылок. Не, ну тут сток, кроме коллектора, ну.
Угу.
<laughs> Бля, ну 180 сил.
Давай 360 ебанем.
Давай.
Думаешь, я умею делать 360?
<laughs> Ебать нахуй! <laughs> Ну почти. Бля, там вот бывший владелец зеленых на желтых думает, нихуя себе, блядь.
Но она сложная. Она прям...
Ну она такая чисто для поворотов. Ебать нахуй! Пиздец.
Я думал, это ты за рулем сначала.
Я
Бля, снаружи это выглядит пиздец.
Я охуел просто. Он так дергал этот ручник, как писюн просто. Туда его нахуй. Дрифт корч. Ні, тип сказав, що це сама складна тачка, на якій він давав боком ще коли-небудь.
Через коробку базу.
Сама складна. Він там типа хуярить, там газ, ручник, потом газ, ручник сильнее, слабее. Там пизда. Поехали! Ну тут уже повеселее стало, да? Хорошо, хорошо. Главное не разъебаться. О, мясо, мясо, мясо. Вот это богатый движ. Так, а що це в нас за апаратик такий? Можна, пожалуйста, екскурс?
BMW Supra.
Так.
<laughs> Нет, я шучу.
BMW Supra.
Toyota Supra.
Стояв.
В оригинальном обвесе Liberty Walk. Кроме стайлинга, здесь еще крутые колеса, естественно.
Ковши Рикара.
Максимальний, да? Там десятку, да, ковши такой коштує?
Ковши десятку, да, стоит. Но кроме стайлинга в ней еще и сделана техническая часть 750 сил.
Еба.
Пойдем под капотом покажу.
Пиздец. Чесно, чуваки, це вживу виглядає єбануться. Вона, то, ти там чуть-чуть, поняв, пробуксовку давав і так сраку зносило. Єбать! Та ну нахуй. Пиздец.
Построенный мотор. 35-й гары.
А, вот турбина, да?
Да, это 35-й гар.
Нихуя ж себе, блядь. Тут сингл, да?
Да.
Ебануться.
3,2 объем.
А шо по силам? В чем прикол тачки?
750 сил.
В чем прикол тачки? Типа 100-200 чи про...
Просто стритовая, ну просто это не гонка, стритовая, просто прикольная тачка.
А есть минусы то, что она типа широка, с широкой жопой, с широкими...
Но это не гоночная машина, тут речь не идет о результатах, типа она. Но при этом она из 5 секунд 100-200 выезжает на бензине.
Ебать, а что по тормозам? Тормоза вообще якісь странні.
Вилвуды стоят.
Я не понимаю, это что?
Гоночные тормоза.
Гоночные тормоза. <laughs> Бля, честно, чуваки, це сама, наверное, ёбнута супра, яку я бачив. Посмотри на эту хуйню. Та ты шо, блядь, это пиздец. А який бюджет постройки?
150.
150к, ебать! То есть сама тачка, ну там полтос, если...
Это без тачки.
Охуеть просто, пиздец. Ну це типа за вид ты платишь 150к, щоб тебе була така...
Что за вид? Ну тут по технике много сделано. Карбоновый кардан, усиленные привода, усиленная коробка, перебранный мотор.
Ну, а не проще взять там, не знаю, М3, М4, типа...
Это для результата. М3, М3, 4. А это выглядит иначе.
Ну вот, для вида. То есть ты чисто...
То есть это стритовая тачка по кайфу.
Ну, есть конкуренты в цій тачке, чисто по внешнему...
Конкуренты в чем? Во внешнем виде?
Ну да, внешний вид, там, надежность, скорость. Я думаю, що немає конкурентів.
Блин, конкурентов всегда можно найти, но ее фишка в том, что она уникально выглядит. При этом у нее неплохая техника, она быстро едет.
Сказать чесно, я в ахуе. Так, підписники, це, короче, X5, як був у мене, але 50i на класному моторі N63. Оця людина, до речі, хотіла мене X5 взяти, але каже: "Братан, не гони, в тебе бомж комплектація, ти лох, B58 мотор". Реально взяв жирок, от все в шкірі, ну прям, що ти, доворот задніх колес, да, ти казав, є.
Да, двойные стекла, кожа везде, здесь кожа, тут кожа.
Двойні стекла.
Что еще тут из прикольного?
Individual колір вам не видно, але він, коротше, такий темно, як правильно сказати, зараз я просвічу.
Ну, такая типа гнилая вишня, что такое.
Ну, гнила вишня <laughs> звучить не дуже, але дивіться, колір реально просто разйоб. Ну, може, газани просто я відійду. Ну, непогано. Опа. Непогано. Він каже, що він в ходу звучить набагато класніше. Тут, я так розумію, є пневмо, диски такі самі, як в мене, але просто пофарбовані. Ну, коротше, блядь, чесно, в апаратік на фарах піздатих виглядає прям, ну, класно. На радарі. Ну, ти задоволений? Ти задоволений, да? Як звучить?
Да, очень сильно.
Пиздец. Истории, блядь, покатушников. Чиназес. Вот такие вот М8. Вот такие вот у нас движ. Чинь? Смотри. Не, ну колер базару ноль. Разъеб. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Такие чисто просто. У нас же третья локация. Полиция. Бля, ну колер тоже охуенный в М4. Ой-ой-ой. М5. Класс. Да, это стилек. И самая классная тачка. Вы заметили, да, что я тут самый бедный, короче, на эти вот миатки, но как будто бы и не самый большой лох. Ну, тачка просто, ну, за пачку сигарет. Ну, блядь, эмоции дає вона просто пиздец. Вот. <laughs> Казалось бы, что я не на туринге? Ну, вот так. Потому что. Короче, двигаємо ми вже на третю точку. Поліс просто взяв і йобнув нашого типа. От просто рандомно взяли і рішили доїбатися. От. Їдемо вже в сторону дома. От. Навігатор, CarPlay, Чиназес. Бля, ну я от чесно не знаю, що вам сказати. Це просто кайф. Ну, от не знаю, от так от вечором просто виїхати. Я розумію, що не у всіх зараз є можливість, хтось зараз в Україні, не всі за кордоном. Але, ну, якщо є можливість, то виїжджайте. Виїжджайте обережненько, вечірочком, дайте газу, да, в межах, не треба там, не знаю, в общественних місцях давати боком. Ну, типу, на парковочках акуратненько, бам-бум-бем. Ну, кайфуйте від машин. Якщо є можливість, їздьте на трек. Ну, от заради цього ми заробляємо бабки, вот. А я, коротше, на правах реклами хотів би вам порадити підписатись на мій інстаграм-канал, бо я там даю трошечки більше лайв-контенту в моменті. Радив би вам підписатись на мою телегу по крипті, де в цілому я даю те, на чому заробляю. Радив би вам забронювати місце в своєму клубі по мемам, але то таке, набірчик не завжди відбувається, але просто, щоб ви розуміли, що це все через те, що я колись почав займатися криптою. Да, хтось каже, що, блін, крипта нестабільна, тяжко заробляти бабки. Ну, це реально правда. Реально правда, більшість втрачає бабки, і хочеться просто, щоб ви розуміли, ну, для чого це треба. Я от сьогодні писав пост у себе в телеграм-каналі, що я задоволений, що не засаджений full в крипту, що Я от в свій час фіксував профіт, і цей профіт направляв в машини. От, наприклад, так само купивши оцю от Мазду, Мазда коштувала там, ну, до 20 тисяч доларів. Я знаю, що це її ціна по низу ринка, що завжди я її продам за ці бабки, і це просто мої стейбли, які я вклав в свою емоцію. Типу, Мазда просто є, я нею користуюсь, захотів продав, не втратив жодної копійки. І це прикольно. Відноситесь до машин от так, типу, де ви можете купити щось, що дасть вам емоції, що ви продасте без втрати коштів. М4 я продав профіт. Ну, або там за ті бабки, які, ну, вклав, але глобально там був мінімальний профіт. MX5 так само. М3 Touring, ну, теж я класно купив. Типу, отримуйте емоції, займайтесь криптовалютою, і буде вам щастя. Вот. Отакі от вам, така от вам наснага. А ми їдемо далі. Отакий от у мене спідометр. Porsche видний. До речі, з мінусів, що тут насправді на швидкості більше, ніж 100 км за годину, ну дуже шумно, прям капець, не знаю, чи мене чутно, але от я їду 100, норм. Якщо я починаю їхати, наприклад, 120, ну прям капець. Але ще з плюсів те, що тут є круїз-контроль, нажали, виставили і собі спокійненько їдемо з кайфом чи назис. Вот. Тому наступний двіж, напевно, я вже буду на турінгу. До хулі, как би, треба повийобуватися. Але там зимня резина, як я сказав, просто переживав, що будуть питання. Але насправді сухо, кайфово, Варшавка топ. Чинь. Так, ну і закінчуємо це відео тим, що я <laughs> приїхав і вирішив зробити першу хімчистку руля. Ось справа я вже зробив. Дивись, воно таке вже стало більш-менш матове. Ось, дивись, як виглядає. А от зліва я не робив ще чистку. Не знаю, видно чи ні. Ось, ну коротше, такий от я задрот. Купив дві машини, сижу з ними, бавлюсь, катаюсь. Сьогодні накатав 100 км, розходик 9 літрів. Кайф. Так, ну що, на связі Super Fucking Rior. Ми спонтанно зібрались в неділю на сходочку. Вчора сходка була, знімав відосик, а це от мені пише Благіч, говорить, давай зустрінемось. Я, коротше, вже давав на турінгу боком, відосик ставлю, <laughs> тому почему би і нет. Такий от у нас X6-темчик. У, яка супра Благіча. Ні, ну він дід, пам'ятаєте, да, я з цим от типом виїжджав на трек, казав, треба тобі спортивна тачка, і тут він, коротше, вже залітає на супрі. Ну такий синій, прикольний. Бля, ну вона, скоріш за все, прикольно звучить. Цікаво виглядає, смотри. Блін, ну прикольно.
Чинь-чинь, коли поїхав суперіором на трек, забоявся і купив тачку на трек.
Ні, ну а чого ні? Ну скажи, ну емоції прикольні.
Вона розйобна, послухай, як вона звучить.
Я чув, як вчора звучить у Чепа тачка, мені прям дуже.
Ти готов?
Ну давай, давай. Газуй. Єбать. Хорошо. Бля, чувак, ну реально дуже класно звучить.
Роз'їбало, ще руль замовити надо.
Я здорово. <laughs> Як тобі Супра? Давай спитаємо дівчину, як тобі Супра?
Файн.
Ну от прям реально.
Така міні-тачка, але дуже жорстка. В порівнянні з М-кою вона дурніша в 10.
Реально?
Да, чувак, це їбанута хуйня.
Бля, тебе просто була стокова М-ка, треба було одразу зробити stage 2, stage 3.
Та ні, ти їдеш з ОБДМка, обернись.
А, от вона. <laughs> Бля, ця движуха отут прикол.
Это оно. А ти скучаєш за М4, до речі?
Ну ні.
Ну ні?
Але М-ка хороша теж, правда, їбать? Я її любив взагалі.
Ну вона класна, просто це, типу, знаєш, такий варіантик попробувати, не... Ну, просто покататись, зловити емоції.
Треба було stage 2.
Да, треба було 100% робити. Вона реально набагато прикольніша на Stage 2. Коротше, такий от варіантик. Чи надо? Так, а де новий власник?
Де Ярик?
Цікаво запитати взагалі враження власника від М4.
Ти на YouTube ділиш, так?
А я хуярю, да, пиздец. Вчора знімав, сьогодні знімаю.
Щас буду, ось щас день під'їду.
Оп. Опа, смотри, тоже аппаратик X6M, Урус. Ну, короче, ми тут нормальною такою движухою зібрались. Всі. Так, короче, під'їхали з <laughs> власником М4 вже конкретно моєї, дивимось на машинку. Кічиназис на заниженні. Бам. Два пальца. Бам, два пальца. Ну, прям сейчас топ. Прям топ. А тут в мене, короче, смотри. У мене тут тоже два пальца, но тут, короче, у мене... Блять, просто можна кулак, смотри. Тут просто пиздец. Чина.
Да.
Так, короче, я от ззаді, людина мене прокатала. Йоу, shoutout. Як тобі М3 от просто прокатався?
Прикольно, кайфи. Я ще не все зрозумів по ній. Типу.
Ну, вона не їде по відчуттям, як М4,
Ні, ну понятно, там зашита була машинка, але дуже прикольно.
але тут сток. Ну, це машина вайбова, що просто ззаді сісти пасажирам, побачити ковши, щоб їх там прокатили, і вони подумали, що самі швидкі машині.
Дуже прикольно.
Але насправді М5 не буде прям настільки швидка в стокі. Треба розуміти, що щоб вона там була супер сильно швидка, треба якісь там Stage 2, Stage 3, але це вже такі проблеми.
Yes.
А що ти взагалі? М340?
М340, але планується ще F80 під трек.
О, прикольно. Я, до речі, знаєш, про що думаю? Як третю тачку, от раді цікавинки.
Ау.
М2 в G-кузові на ковшах на механіки.
Ага. М2 в джакузові на ковшах на механіки.
Це так, поняв, якось колись. Скажи, прикольно.
Ну, блін, можна. Можна.
Якось прикольно.
Ну, вона така трушна, чистий задній привод.
Да. Хочеться мені механіку, бо мені після м'ятки прям дуже сподобалась механіка.
А як тобі м'ятка? Бо я.
Бля, чесно, чувак, от тупо разъёб. От ти охує. Що, всім спасибо, дякую, підписуйтесь на Суперіора, дякую, що були зі мною. Ссылки на Інстаграм, Телеграм, мої соціальні корисні мережі ставлю в описі. Все, бам-бум-бем.